Слава Україні! Сьогодні 1 лютого 2023 року. Батальйон «Свобода» тримає оборону Бахмуту і околиць міста. Ситуація непроста, ворог напирає. Наше завдання якісно його нищити, що ми і робимо. Станом на вчора знищено два десятки окупантів, поранено 28 окупантів, знищено два міномети, знищено склад артилерійського боєкомплекту і склад стрілецького боєкомплекту, знищено два лінійних КСП. Тому працюємо якісно, намагаємося виконувати свою роботу так, щоб у окупанта навіть думки не виникало штурмувати села. Хоча заміна відбулася зараз, до цих деградантів прийшли свіжі сили, і у них з'явилась надія, що щось в них вийде. Ми готуємося завдати такого удару, щоб у них пропали всякі надії, всяка навіть думка про штурми. Але час покаже, прогнозувати нехай прогнозують телевізійні експерти, а нам треба робити свою роботу. Все буде добре. Слава нації!